Зробимо все, щоб ви заспівали колискову своєму малюку. Медичний центр «Мати та дитина» – це місце, де здійснилось понад шістнадцять тисяч мрій. Ми знаємо, що кожна історія успіху розпочинається з консультації та правильної діагностики. Далі проходить обстеження, яке включає лабораторні дослідження та У З Д. Це допомагає зрозуміти стан здоров'я та визначити, чи потребує пацієнт хірургічного або медикаментозного лікування. Кожен із наших центрів оснащений найновішими технологіями та має команду досвідчених медичних професіоналів, які прагнуть допомагати вам здійснити мрію батьківства. Найважливіший етап – проходження програми екстракорпорального запліднення, який включає у себе стимуляцію, пункцію, запліднення, культивування та перенесення ембріона. Ми стежимо за кожним етапом лікування, використовуючи найбільш ефективні методи та технології. А наші професіонали, відповідальні за ваше здоров'я, нададуть вам індивідуальний підхід до лікування. І як результат – бажану вагітність. Сучасна генетична лабораторія європейського стандарту дозволяє надавати передові послуги генетичного тестування та скринінгу, щоб забезпечити найкращі можливі результати для наших пацієнтів. Ніщо не може стати перешкодою на вашому шляху до батьківства. Головне, пам'ятайте, ви не самі. Медичний центр «Мати та дитина» завжди поруч з вами.